Мабуть, кожному знайома ситуація, місцеві служби, здається, могли б працювати, ну, трохи краще. Коли отримання звичайної довідки – це цілий квест, а поїздка містом нагадує смугу перешкод через стан доріг, так? А що, якби існував вже готовий, перевірений усім світом план, як змусити місцеве самоврядування працювати, ну, як швейцарський годинник? Такий план є. І сьогодні ми розберемося, як він може назавжди змінити наші з вами міста.
Але перш ніж говорити про рішення, давайте, знаєте, подивимося правді в очі. Визначимо ті самі проблеми, з якими стикаються, ну, практично всі. І це ж не просто якісь дрібні незручності, правда? Це справжні системні збої. Вони накопичувалися роками, і, що найгірше, вони руйнують довіру до влади.
От, наприклад, нескінченна паперова тяганина. Ну це ж класика, погодьтеся. Щоб отримати один і єдиний папірець, треба зібрати сто з інших, відстояти в кількох чергах, витратити цілі дні на те, що по-хорошому мало б зайняти п'ятнадцять хвилин. Ось ця бюрократична плутанина – це, мабуть, одна з найпоширеніших скарг і, чесно кажучи, найбільш дратівлива.
Або ось ями на дорогах. Це те, що ми бачимо буквально щодня, виходячи з дому. І розбиті дороги – це ж не просто незручність для водіїв, так? Це, по суті, такий собі наочний індикатор, показник того, що десь у системі надання послуг стався серйозний збій.
А заплутані правила. Іноді виникає відчуття, що їх спеціально пишуть так, щоб ніхто нічого не зрозумів. Процедури непрозорі, чіткої інформації не знайти, і в результаті люди почуваються абсолютно безпорадними у спілкуванні з владою. Ну невже так має бути?
І ось головне питання – чому? Чому все саме так? Справа ж часто не тільки в грошах чи ресурсах. Головна причина – відсутність системного підходу. А в самому корені всіх цих проблем лежить криза довіри між людьми і владою. І от як, як цю довіру відновити?
А тепер уявіть собі, що існує такий собі глобальний посібник, збірник правил, який допомагає містам по всьому світу вирішувати так-так саме ці проблеми. І він не просто існує в теорії, він цілком реальний. Звісно, це не якась чарівна паличка, це скоріше чіткий стратегічний план дій. І в основі цього плану лежить поняття, яке звучить трохи складно – система управління якостю. Але насправді все просто. Уявіть, що це такий собі ідеальний кулінарний рецепт, рецепт для надійності та ефективності. Це набір правил, які організація, у нашому випадку місцева влада, встановлює сама для себе. Для чого? Щоб гарантувати, що її послуги, тобто все, що вона робить для громадян, завжди відповідають високому стандарту якості.
І ось, власне, назва цього нашого посібника – ІСО вісімнадцять тисяч дев'яносто один. Це міжнародний стандарт, розроблений спеціально для органів місцевого самоврядування. І що тут суперважливо, він створений на основі іншого всесвітньо відомого стандарту ІСО дев'ять тисяч один. А це, можна сказати, такий собі золотий стандарт якості. Його використовують мільйони компаній по всьому світу, від виробників смартфонів до авіакомпаній, щоб гарантувати, що їхня продукція та послуги просто надійні.
І якщо подивитись на цілі цього стандарту, то вони б'ють прямо в ті больові точки, про які ми говорили на початку. Дивіться, тут мета не просто написати ще більше правил. Ні. Мета – побудувати сильну, надійну місцеву владу, таку, що ефективно надає послуги і, як результат, заслуговує на довіру людей. Все логічно.
Гаразд. А як це все працює? Стандарт пропонує, по суті, фундаментально змінити мислення. Перестати дивитися на роботу уряду як на купу окремих, не пов'язаних між собою завдань. І натомість почати бачити все це як єдину цілісну систему, де все взаємопов'язано.
Ключова ідея тут – так званий процесний підхід. Тобто, замість того, щоб думати окремо про відділ дозволів і окремо про дорожню службу, ми аналізуємо весь процес цілком. Наприклад, беремо процес ремонт дороги. Він починається не тоді, коли приїхав асфальтоукладальник, а в момент, коли людина подала заявку, і закінчується, коли яма заасфальтована, а людина отримала звіт. Або процес отримання довідки від запиту до видачі. Такий підхід відразу висвітлює всі слабкі місця і дозволяє оптимізувати весь ланцюжок.
Добре, а як зробити так, щоб ця система не просто працювала, а постійно покращувалась? Для цього є простий, але, повірте, дуже потужний інструмент. Це цикл P D C A – плануй, виконуй, перевіряй, дій. Знову ж таки, аналогія з рецептом. Спочатку ви плануєте, що будете готувати, потім виконуєте, тобто готуєте. Далі перевіряєте, куштуєте, що вийшло. І нарешті дієте, вирішуєте, що наступного разу додати чи змінити, щоб було ще смачніше. Це такий собі нескінченний двигун вдосконалення, який крок за кроком робить систему кращою.
І є ще один, знаєте, суперважливий елемент. Система змушує не просто реагувати на проблеми, коли вже все погано. Вона змушує думати наперед. Це називається ризик-орієнтоване мислення. Тобто проаналізувати, а що взагалі може піти не так, і вжити заходів, щоб цього не сталося. Ну, просто кажучи, не чекати, поки стара труба прорве і затопить піввулиці, а заздалегідь планово її замінити. Діяти на випередження.
Але за всіма цими процесами, циклами і системами стоїть одна єдина дуже проста мета, неймовірно проста – служити людям. Крапка.
Ось послухайте цитату з самого стандарту. Вона чудово все пояснює. Органи місцевого самоврядування існують для того, щоб надавати послуги своїм споживачам, тобто громадянам. Тому потребам та очікуванням громадян слід надавати пріоритет. Це ж не просто красиві слова, правда? Це фундаментальний принцип, це фундамент, на якому будується вся система.
А як це виглядає на практиці? Ну, по-перше, стандарт вимагає чітко визначати, якими мають бути послуги від безпеки до громадського транспорту. По-друге, він буквально змушує створювати нормальні канали для зворотного зв'язку, опитування, аналіз скарг, щоб влада нарешті почала чути людей. І, мабуть, найголовніше, він заохочує залучати до контролю самих громадян, перетворювати їх з пасивних споживачів, які лише чекають, на активних учасників, які впливають на процес.
І це не просто теорія. Ось вам конкретний приклад із додатків до стандарту. Він пропонує створювати так звані комплексні громадські наглядові комітети. Що це таке? Це, по суті, групи активних громадян, які беруть цей стандарт як інструмент і з його допомогою моніторять та оцінюють роботу місцевої влади. Це і є реальна дієва підзвітність.
Так що ж ми маємо в сухому залишку? Що змінюється, коли ця система не просто існує на папері, а реально працює?
Трансформація насправді колосальна. Подивіться, замість хаотичного гасіння пожеж ми отримуємо проактивне управління ризиками. Замість дезорганізованих, незрозумілих процесів – чітку, ефективну систему. Замість нестабільної якості послуг, коли сьогодні добре, а завтра як пощастить, надійні та прогнозовані результати. І що найважливіше, замість низької прозорості – високу підзвітність, коли влада звітує перед людьми.
Уся ця конструкція тримається на семи ключових принципах. Там є і орієнтація на громадян, і лідерство керівників, і постійне вдосконалення. Але знаєте що? Всі ці сім принципів, по суті, працюють на одну єдину велику мету – створити такий уряд, який заробляє, а потім і підтримує довіру суспільства.
І наостанок, давайте просто на секунду задумаємось. А що таке справді якісний уряд? Як він виглядає для людей, яким служить? Можливо, це не тільки відремонтовані дороги чи довідка за п'ять хвилин. Можливо, це перш за все відчуття. Відчуття, що система працює для тебе, що вона прозора, підзвітна, і що їй нарешті можна довіряти.